Так, всім привіт. Я собі обіцяв, що коли набереться тисяча підписників, я зроблю відеознайомство. Почнемо з відеознайомства зі мною. Звати мене Осадчий Ігор, мені тридцять три роки, я живу в місті Суми. І останні вісім років я працюю сам на себе у власній майстерні. Хтось це називає вже цех, хтось ще майстернею. Хотів би я розповісти коротко свою історію успішного успіха. Насправді, це терниста, складна і довга дорога, але ми, я її пройшов, і є трошки, навіть є що розповісти іншим. Значить, з шістнадцяти років я пішов вчитись в машинобудівний коледж Сумського державного університету в місті Суми, чотири роки в технікумі або в коледжі. Я вчився, потім три роки в університеті на інженера-технолога, це вже сім, і ще три роки в аспірантурі. десять років я віддав свого життя навчанню по спеціальності інженера. Інженера-технолога, якщо навіть бути точним. Всі ці десять років я старанно вчився. І один із небагатьох, я думаю, на Ютубі, хто не каже, що я самоучка, я все навчився. Ні, я вчився тому, чим я займаюся і тому, чим заробляю. Вісім років назад, у дві тисячі п'ятнадцятому, сталася знакова подія в моєму житті. Ну, дивіться, я працював завжди руками. З дванадцяти років я був у авіамодельному гуртку, де нас керівник вчив роботі за різними верстатами, з деревом, з металом, клеять, паять, це все було норм. Ще раніше дідусь мене привчав до роботи, і було нормою, що чоловік може зремонтувати все, що є в домі, і зробити нове. І це нормально. І самостійно збудувати будинок, сарай, не знаю, погріб, відремонтувати авто – це була норма. Відповідно, коли я почав навчання вже в профільних навчальних закладах інженерних, я не цурався ніколи практичної роботи. Тобто я до шістнадцяти років вже непогано вмів точити за токарним, фрезерувати на фрезері, сверлити на сверлильному, заточити різець і так далі. Коли я потрапив вісімнадцять років на свою першу виробничу практику від машколеджа на е, підприємство, я дуже там успішно почав свою кар'єру токаря, там отримав третій розряд і отримував зарплату. Поки мої однокурсники ходили, підписували титульний лист і більш не бачили того завода в очі, я на приватному підприємстві отримував досить таки непогану зарплату і працював і робив досить відповідальні деталі. Це були колеса на Ц Н С з нержавіючої сталі, на великі водяні насоси.
Спочатку чернову, потім чистову і так далі. Перейшовши в університет, я продовжував влітку працювати на цьому ж підприємстві. Взимку я вже почав працювати в університеті, підробляти на кафедрі. У нас там були верстати, було виробництво деяке. Я там уже працював. Там я освоїв трошки фрезерний Ч П У, там я освоїв круглу плоску шліфовку, там я освоїв, освоїв я там і зубообробні верстати саме в університеті. Пізніше ця, вся, всі ці знання використовувалися саме в перший профіль моєї майстерні – це зубообробка. Це був, була перша основна тема. Що я там робив, що я ще робив в університеті? Цікаве, багато я дуже різного робив, багато точив, фрезерував, ну, брався за різну роботу, аби тільки заробити якусь, якусь, якісь гроші. У дві тисячі п'ятнадцятому році мене поставили перед вибором. Або я залишаюсь, залишаюсь працювати в університеті за дві тисячі гривень п'ять днів на тиждень з восьмої до п'ятої вечора. Або я вільний. Ну, вибір був очевидний. На той момент в мене вже був куплений один верстат п'ятдесят один сорок зубодовбальний. Я розумів, що я на ньому буду робити. І потихеньку ми втрьох з двома друзями почали в власній майстерні якусь роботу. Ну, точніше, я до них прийшов третім. Був певний період, коли такий перехідний між університетом і власною майстернею. В дві тисячі, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого взимку я зрозумів, що це, що я хочу власну майстерню, що в мене вже є три верстата для цього, є бажання, натхнення і головне, є замовлення. Основним, я вважаю, завжди для відкриття власної справи, власного бізнесу, це є замовлення. Поки у вас нема замовлень, це хобі. Поки, коли у вас є постійні замовники, які вам готові віддати гроші за ваші вміння, за вашу працю, за ваш продукт, це вже можна називати бізнесом і можна називати роботою. Приблизно так. Я скільки думав, як буду це розповідати, я все одно хвилююсь. Після чого в дві тисячі п'ятнадцятому я орендував приміщення близько ста п'ятдесяти квадратів, почав сюди завозити верстати. Кожен рік, кожні півроку я старався докуплять, дорозвиватися. Тобто я дійшов вже до двадцяти, по-моєму, двох верстатів на цей момент. Це при цьому, що три чи чотири я просто замінив на більш нові. Тобто я починав з токарного один А шістсот шістнадцять, який я знайшов на металоприйомці, просто в стані металолому. Я його довго ремонтував.
Потім я його продав в Київську область і замінив на шістнадцять Б шістнадцять К П. Значно сучасніший, супер, супер класний станок і так далі. Я зам-, ну, купував заточний, продав, купив новіший. Така сама доля була з шліфом, плоскошліфом. І така сама доля зараз чекає на один К шістдесят два. Сверлилка так само. У мене була два Н, не пам'ятаю, сто вісімнадцять. Ну, такий станок, я його відремонтував. Ко-, дещо можна було робити. Продав, купив два Г, не пам'ятаю вже. Ну, коротше, набагато новіший, дев'яносто першого року, класна сверлилка. Іноді в мене в кадр попадає. І так я старанно розвивав майстерню. Кожні півроку, рік я купував, докуповував верстати, іноді по два, іноді по одному, іноді по три. Як виходило? Деякі верстати знаходили в мене самі, деякі я шукав. Великий зубофрезер взагалі з Х Т З був привезений з усіма договорами, офіційними оплатами через банк і справжньою каторгою з бюрократією. Так верстатів добавлялось, добавлялось, добавлялось. І, в принципі, за останні вісім років я вийшов на певний рівень замовлень, заробітків і так далі. Від, е, через рік, в шістнадцятому році, я відкрив ФОП третьої групи без П Д В, але з обертом до п'яти мільйонів на рік і можливістю найма працівників. Розвиток ішов по верстатах, розвиток ішов по напрямках роботи, по сферах роботи, по тематиці роботи. Ще раз підкреслюю, коли я починав, у мене вже були напрацьовані певні замовники. Коли я починав власний бізнес. Спочатку було важко. Не критично, але важко. Тому що ти всі гроші вкладаєш, грубо кажучи, назад. Залишаєш трошки на життя і, знову ж таки, всі гроші повертались в бізнес. Перш ніж ти почнеш звідти виймати, і виймати багато, треба спочатку вкладати. Ну, такий принцип економіки майже. Інакше майже ніяк не буває. Ну, якщо ви тільки, не знаю, там не займаєтесь наркотою або зброєю, або ще чимось. Основні напрямки моєї роботи, їх було чотири, зараз чотири залишаються, просто один змінився. Це була насосна тематика, шестерні і зубчаті муфти для великих насосів, для нафтових свердловин. Після початку війни і повномасштабного вторгнення ця тема зійшла на нуль, так як багато цих насосів, ну, дев'яносто відсотків йшло на Росію. Після цього стоп, все досить, більше цього ніхто не робить. Друга основна тема — це була залізна дорога, вона є досі. Е, профіт невеликий, але об'єми великі. Можна заробляти. Третя тема — це було сільське господарство.
Ремонти, запчастини і так далі. Ця тема є, вона розвивається, я думаю, що вона буде далі. На сьогоднішній день четверта тема, ну, насосна закінчилась логічно, четверта тема логічно почалась. Це військова. Військова тематика, воєнна тематика, запчастини, глушники і так далі, і так далі. Дуже багато різноманіття, не все можна показувати, дещо попереджують ще на стадії креслення, що не можна показувати і так далі. Що у нас ще цікавого є? Це чотири основних напрямки роботи. Ну і напрямок такий, як ремонт різних машин і механізмів. Їх тисячі, тисячі, тисячі різних всяких штук я зремонтував. Ну, я навіть складно уявити. Це може бути, наприклад, який-небудь вал або вал шестерня до привода в кирпичному заводі, який так возить по конвеєру цеглини ще сирі. До, я не знаю, там таке саме цікаве, що я робив, із мілкого, це може бути які-небудь, ну не знаю, там шестерні в годинники діаметром шість міліметрів. То різні механізми я ремонтую, абсолютно це, це просто жах, якби їх всі пам'ятав, мабуть, би зійшов з розуму. Але в цьому є великий плюс, ти розвиваєшся. Це кожен раз нова задача, нова ідея, новий виклик. Треба трошки, ти відходиш від серійки, від звичайної своєї роботи і починаєш трошки шевелити головою. Це важливо. Не можна застопорятися і робити одне й те саме і думати, що ти розвиваєшся. Ні, ти в цей момент деградуєш, коли робиш одне й те саме. Далі, що я хотів ще сказати? Значить, ну от ці роки я працював, за цей час пережив декілька досить цікавих кризових ситуацій. Ну, економіка, само собою, падіння гривні, само собою. Це нас ніяк не зупинило. Потім ковід. Ковід стало точно не гірше. Ковід в мене роботи було просто страшне. І, в принципі, він не скосив. Початок повномасштабного вторгнення війни в Україні трошки, да, підкинуло проблем. Спочатку перших кілька місяців, ну, місяць окупації, тоді місяць, поки прийшло більш-менш життя в якусь норму. Були перебої. Ну, я розумію, що такий момент, коли люди думають не про запчастини, а думають про власне життя, про життя дітей. Я думаю, батьків це важливіше в цей момент було. Ну і був невеликий провал по період пізньої осені і зими, коли вимикали електроенергію. Це також. Але ми вистояли, роботи багато, роботи валом. І я всім рекомендую не цуратися, не цурайтесь робітничих професій. Вакуум токарів, фрезерувальників, шліфувальників і людей такою спеціальністю, з такими знаннями буде тільки більше.
Тому що, по-перше, це вважали у нас не модним, не перспективним. Це велика помилка. Це велика помилка батьків, це велика помилка дітей і молоді, які так вважають. Саме люди робочих професій і інженерних професій, вони створюють додану вартість. Якщо ви щось купив, продав, добавив два рублі, ну, ти не робиш краще економіки, ти робиш краще тільки собі. Люди, які працюють руками, які перетворюють шматок заліза в виріб, в деталь або в механізм, ще краще в механізм великий якийсь і складний, науковоємкий, металоємкий, енергоємкий. Це набагато краще для економіки нашої держави, для економіки міста, для економіки вашого підприємства. Е, значить, з дві тисячі п'ятнадцятого я почав, у дві тисячі шістнадцятому я відкрив ФОП третьої групи без П Д В, з можливістю працювати як з населенням, так і з підприємствами. Це дуже важливо, тому що більшість підприємств, які звертались, завжди питають, можете дати офіційні документи? Відповідь так, відразу діалог іде легше. Я всім рекомендую, відкривайте чесно ФОПи, як мінімум, платіть податки, спіть спокійно. Я плачу досить великі податки, ну, все відносно, я розумію, що це не Німеччина, де сорок відсотків податків, але все ж таки, сума в кінці року набігає досить таки, досить таки. Хтось в рік скільки заробляє, скільки я в рік плачу податків. Тому все відносно, я розумію, для когось там мільйон це копійка, для когось п'ятдесят тисяч це страшні гроші гривень, яких він ніколи не бачив. Розширював я дуже багато свою майстерню, розширяв номенклатуру, не цурався роботи, не боявся, не відмовлявся. Іноді це було неприбутково, а іноді збитково, але я брався за все підряд, особливо на початковому етапі розвитку. Ну, окрім тих тем, що я вже напрацював на початок відкриття власної справи, я ще багато і брався за все підряд, скажімо так, в прямому сенсі цього слова, за все підряд. Від якихось там меблевих фурнітур, ну, коротше, до всього-всього, що тільки можна задумати. Навіть робив пластикові із склопластику дверки для контейнерів, в яких рибу возять. Взагалі не пов'язане з машинобудуванням, здавалось би, і з мехобробкою. Потім вже викри-, викристалізувалися основні напрямки роботи, основні теми. Ну і треба, окрім розвитку майстерні, треба розвивати клієнтську базу. Це обов'язково. За всі ці роки я вів певну статистику, виписував рахунки.
Підбивав як гроші, так і замовників. І вважаю так, що на початку в мене було папки, в які знаходяться рахунки, акти виконаних робіт, всього три компанії, які основні в мене замовляли. На сьогодні їх там, я думаю, що три сотні. І їх кількість тільки збільшується. Абсолютно різні, різнопрофільні виробництва в різних регіонах України завдяки соціальним мережам, Фейсбуку, Ютубу, Інстаграму. Я розвиваю і розширяю клієнтську базу, щоб більше людей про мене знало. Ну і хто не, ніхто не відміняв сарафанне радіо. Це один із найкращих методів реклами і розвитку. Якщо ви людині зробили гарну деталь, якісно, вчасно, за адекватну ціну, може за високу ціну, може за низьку ціну, не знаю. Але якщо ви це зробили гарно і добре, ця людина, до якої звертається сусід і питає: блін, а хто тобі так косарку поремонтував, він дає ваш номер телефону. Ти ремонтуєш на наступний рік уже не одну косарку, а дві, три, п'ять, може через місяць і так далі. Це те, що, те, що стосується клієнтів. Старайтесь, робіть якісно, робіть вчасно, цінуйте свою роботу. Я вважаю, що перш за все треба цінувати свою роботу, свій час. Ставте високі ціни. Шукайте тих людей, які готові платити гроші. Не ті, хто вам розповідає, що воно нічого не варте, і за забором Вася виточе за пляшку, чи за чекушку, чи за десять гривень. Хай ідуть, хай Вася точе за десять гривень. Ніколи за те не беріться, не погоджуйтесь. Коли мені розповідають, що воно має вартувати дешевше, аніж я сказав, зазвичай ці люди швиденько йдуть шукати дешевше. Як показує практика, дев'яносто відсотків повертається. Ну, не дев'яносто, ну вісімдесят відсотків повертається. Каже, ну у вас, звичайно, дорого, але робіть. Кажу, а що таке? Нікого дешевше не знайшли Васі за забором. Ну і так далі. Тому цінуйте свою працю, робіть, я ж кажу, робіть якісно, робіть вчасно, робіть дорого. Робіть дорого. Повірте мені, скоро, ну, я думаю, що вже зараз є дефіцит людей робочих професій. Хто вміє робити гарно, хто вміє гарно зварити аргоном, хто вміє гарно затермірувати, хто вміє гарно покласти плитку, хто вміє гарно зробити сантехніку. Тому ця робота стане вартувати дорого. Повірте мені, не дарма в Європі виклик сантехніка – це великі гроші. Люди робочих професій будуть в ціні. Особливо після завершення війни ми виграємо обов'язково.
І на сьогоднішньому етапі я вже бачу, як за півтора року вибиваються з економіки чоловіки, вибиваються працівники, і, а кількість роботи не зменшується, повірте, не зменшується, вона просто ділиться на меншу кількість людей, яку її можуть виконати. На сьогодні я співпрацюю з містом Херсон, з містом Миколаїв, де, де після деокупації трошки, коли заспокоїли життя, були втрачені часть технологічних можливостей, люди шукають по Україні і звертаються, ми їм робимо, життя не зупинилось. Все буде норм, все буде працювати і всі будуть заробляти. Така моя філософія, такий мій погляд на життя. Три великих кризи не збили з ніг абсолютно. Тобто, тобто закриті якісь там магазини, закриті якісь там, може, секонд-хенди, закриті там ігрові клуби і все інше. Виробництво не померло ні одне.